Що, що, кот чи що? В нормальному вигляді, бо я тут розумію, а другий ріжу ці довгі сам.
Ага.
Оцю штуку знімаю, понял?
Понял, да.
От, візьму. Ми збираємо коробку для нашого, скажімо так, виробу, набору з двох келихів для віскі та пляшки з вплавленою туди кулею. Потім після зборки ми тут все фарбуємо. Ну, не фарбуємо, покриваємо морілкою на водяній основі і гарно запаковуємо. Після того, як коробка і вироби готові, ми їх акуратно спаковуємо, прокладаємо такою дерев'яною стружкою, щоб воно не пошкодилося. От. Ось такий вигляд воно у нас має.
Андрій Несмачний, звати мене, засновник майстерні Бетарт. От. Майстерня ветеранська. У нас в даний момент працює п'ятеро людей, всі ветерани російсько-української війни, ветерани починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року і теперішньої великомасштабної війни. Ця ідея виникла давно, в дві тисячі сімнадцятому році, якщо я нічого не переплутав. Виникла вона на основі того, у нас є безліч всіляких організацій, які займаються адаптацією ветеранів, Там після лікування П Т С Р, цих посттравматичних синдромів. Але дуже мало хто займається їхньою подальшою інтеграцією у мирне життя. Проблема, власне, працевлаштування ветеранів, щоб вони попадали в колективи, де їх розуміють, і де вони себе будуть почувати комфортно. От. І от саме до цієї ідеї, власне, і була створена ця майстерня. Це було просто, це було для спочатку це було просто хобі для себе. Просто там було трохи вільного часу і хотілося щось робити руками. От. А воно з часом вилилось от, там, в майстерню цілу. І вже спочатку мій близький друг залучився до цієї справи, почав допомагати. От. А потім отак, отак потихеньку, потихеньку пішло. Станом на двадцять третє лютого цього року у нас було вже там п'ять чоловік в майстерні. От, з початком війни, тобто двадцять четвертого майстерня вся розбіглася по підрозділах. Ми перестали працювати, ми всі мобілізувалися до лав З С У там, чи інших формувань. Хто, ну, хто куди, по суті. От, один, один з наших працівників, наш побратим, загинув, Карім Гуламов. От. Ну і зараз трошечки у нас, так як по, получилось, у нас наявність певна вільного часу, ну, відносно вільного часу, то пробуємо це все відновлювати, відновлювати потужності. Зараз працюємо таким чином, що частина людей, яка, ну, на ротації, воює безпосередньо. От. А той, хто, вірніше, не на ротації, а воює, а ті, які на ротації повертаються сюди, вони працюють в майстерні. От таким чином ми налагодили свою роботу. Мало того, я ніколи не вмів робити руками, в мене ніколи не виходило робити руками. Ну, як кажуть в народі, там руки не з того місця трохи росли і трохи були кучеряві. От, але я не знаю, як це так, як, звідки воно там почалося, якось так пішло. Це після звільнення у вісімнадцятому році я звільнився з, з лав Збройних сил. От, ну, з армії пішов і якось воно так пішло, не знаю. Можливо, це для мене теж була там реабілітація, певна. Я почав це все з плетіння браслетів. Ну, от, побачите, можете подивитися на, на моїй руці. От, і воно якось так. Я собі сидів, просто вдома їх наплітав, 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 а кошти, ну, я не відчував там потребу яких, якусь гостру в коштах, і я їх тоді вирішив спрямовувати на лікування поранених бійців. І перераховував то, що, то, що там виручив від продажу браслетів, я перераховував на шпиталі, на різні благодійні організації, які опікувалися пораненими бійцями в, тоді в АТО ООС. Ось. Ну, мені подобається, я отримую від цього страшезне задоволення. Почали з, з браслетів такого вигляду. Це Гнучкий, гнучкий металевий каркас, по суті, на який накручується пара, ця парашутна стропа, паракорд так званий. От, і на кінцях гільзи. От, він якби приймає форму руки і досить зручно. От така, типу, біжутерія в стилі, військовому стилі. От, але як час, як час показав, я на початку думав, що це будуть носити там тільки військові, не, не думав, що воно буде комусь цікаво. А як, а як виявилося, носять там від тендітних дівчаток до вояк без всяких проблем. От. Потім після, це там одноколірні, після них потім трошки розвинувся, почав там двоколірні робити. Вони там такого вигляду мають. От там жовто-блакитний, червоно-чорний з гравійованим е, тризубом на середній гільзі. Е, потім ми розвинулися до, розпочали робити ножі. Зараз це виробництво поки що не неможливе, просто тимчасово поставлене на паузу. Ми ще його не відновили, виробництво ножів. І в кінці вже розпочали роботу зі склом. Видно позаду мене. Це склянки з вплавленими в них кулями триста восьмого калібру, ну, сім шістдесят два, якщо там не по натовському. От, склянки, склянки, чарки. От. Ну, така от сувенірна, сувенірна харизматична продукція. Сама технологія, ну, вона не є складна, але, в принципі, її простою не назвеш. Тому що скло, воно штука дуже тендітна до обробки. І треба витримати певний технологічний процес, щоб отримати виріб. Якщо він не витримується, то, ну, перших, перші склянки, там штук сто, вони всі, всі лопнули повністю. При тому, що там крайні, крайні склянки вони полопали навіть через місяць. От просто, просто от вироби стояли собі там на поличці, через місяць вони всі розбилися. Ну, я тоді, тоді це був дуже здивований, тому що я думав, що це все дуже просто. Я там подивився на Ютубі пару відео, де люди просто брали газовий пальник, такий туристичний, звичайний, там пропалювали, накаляли одну пляму на цьому, вплавляли кулі. Я думаю, ух ти, клас. Та це ж що там, ну, легко. Позвав своїх, зібрали хлопців, кажу, давайте робити, блін, класна штука, кажу, абсолютно легко це все. Я почав читати різну технологічну літературу, їздив на завод стеклодувщиків, там всіх просто задовбав. І коли я вже їх там за три дні доколупав до ручки, бо я дуже просив, щоб мені дали майстер-клас, а там ніхто не хотів це робити. Думаю, ну, Ладно. Думаю, я вс- ну, все одно ж випрошу. Ну, і я ходив за ними там, як песик, кажу, так, ну, хлопці, кажу, поможіть, ну треба ж, ну покажіть, відстаньте. Кажу, ні, я ж не, не відстану. От, і я їх там всіх доковиряв, що вже один чоловік, чоловік вийшов, каже, ти ще тут? Кажу, та ще тут. Каже, ну, тоді цей, тоді, каже, пішли зі мною, я тобі покажу. Кажу, ти вже просто вже відстав від нас. Я кажу, так я готовий заплатити. Каже, не треба, ні грошей, нічого. Каже, просто їдь звідси додому. Кажу, окей. От, <laughs> так воно все і відбулося. Ну, є таке в житті, що коли стукати в двері, то відкривають. От, оце вже з... Це нове попробували. Це з гачком рибальським і...
На щуку, здається.
Ага. І от вже сюди просто вішається окремо цей блесна. Ну, от, і виходить такі от, такі от тематичні, така от тематична склянка. Ну, тут якби вже фан- як фантазія спрацює. З дитинства всі хобі, вони залишились, мабуть, в дитинстві. Моє найбільше теперішнє і вже професійне хобі – це майстерня. Це найбільше, це річ, на яку я ввалюю максимальну кількість часу, ну, на все, що в мене є. У мене була ідея, хотів попробувати шити руками. Ну, як швея. От. Ну і прийшов в, в цех швейний. Так і так, кажу, добрий день, а можна у вас місце робоче орендувати? Каже, та ні, ну у нас же ж такого немає. Кажу, ну як так немає? Каже, ну немає. Кажу, ну ладно. Кажу, то типу не можна? Каже, ну немає такого. Кажу, а де ваш начальник? Каже, начальник зараз десь приїде. Кажу, ну я почекаю його. Ну, приїхав якийсь дядько, там, добрий день, кажу, так і так. Кажу, хочу пошити. Каже, ти що вмієш? Кажу, та ні. Каже, а чого ти захотів шити? Кажу, ну просто хочу. Кажу, що не можна? Каже, ну та на це люди вчаться. Я кажу, ну я навчуся, кажу, зараз. Кажу, ну якщо я кажу, заплачу, кажу, просто мені треба, кажу, немає сенсу купляти машинку. Кажу, можна я вам у вас місце робоче орендую? Каже, ні, не можна. Думаю, ну, ну ладно. Пішов я там попив кави, десь там погуляв, прийшов знов, кажу, ти що, ще не передумали? Він каже, ти, ну, там, а ти адекватний? Кажу, ну таке. Каже, ну ладно, каже, заходь. Ну я ж прийшов, там взяв два рулона тканини, ну, там товариш перед цим був, подарував. Ну що, перший день там дійсно виходило таке, там ні о чому. Там той рюкзак, то він викликав жалость. Але десь день на четвертий щось почало більш-менш, там та строчка якось почала чудним дивом в мене вирівнюватись. А ці дівчата, які там працювали, ну, на самому виробництві, ну, ти ж там сидиш, і одна підійшла, там підказала, що робити, друга підказала, третя підказала. Ну, коротше, я там днів за десять відшив сто тридцять рюкзаків.
Адекватної, причому якості. От, потім зробив на них принт. Ну і продав, а кошти всі на госп... на шпиталі пішли. От. Потім цей дядько ще мені дзвонив, каже, на роботу не хочеш до мене? Кажу, та ні, дякую. Кажу, та я ж не швея. Каже, та ладно, нормально ж виходить. Кажу, та не видумуйте. Кажу, ладно, давай. Окремою лінійкою йдуть вироби зі шкіри. Це гаманці під склянки костери, це шкіряні, шкіряні підставки. От. І плюс гаманці ручної роботи. В основному, ну, там, дев'яносто дев'ять відсотків гаманців з італійської шкіри. Ну, нам імпонує дуже ідея, коли купляти італійську шкіру, виготов... робити витвори і продавати вже в Італію назад. Ну, коли кажуть, що от, а що в нас в Україні немає шкіри? Є. Є в нас і в Україні шкіра, ну, але італійська це все-таки вона якісніша, безперечно. От, а ми в своїй роботі намагаємося використовувати максимально якісну сировину, наскільки це можливо. От, це, допустимо, оцей гаманець, він з козиної шкіри, виробництво Італія. В чому її плюс? Вона дуже стійка до подряпин. От, тобто, якщо ви берете там, ну, такий самий звичайний гаманець, то він там через рік уже на ньому будуть видно і потертості, і подряпини, і так далі. На, на такій шкірі цього не буде. Моє найбільше теперішнє і вже професійне хобі – це майстерня. Це найбільше, це річ, на яку я ввалюю максимальну кількість часу. Ну, на все, що в мене є.
Яке ти бачиш майбутнє України?
Вільне, незалежне. Ми, ми здолаємо свободу. Вірніше, ми її здобудемо справжню. Тому що до цього моменту, мені здається, у нас свобода була... Ну, ми думали, що вона у нас є. Нам просто до... дозволяла Росія так думати. Але насправді вона нас контролювала у всіх сферах нашого життя. І до цього часу у нас не було війни, тільки, мабуть, тому, що, що вони думали, що ми не здатні від них вирватися. Вони помилялися.